Всім привіт! Починаю робити підставки під автомобіль. Буду робити дві однакових. Буду міняти селенблоки на задній підвісці. Тому мені потрібно піддомкратити автомобіль і поставити його на підставки. Там є болти, їх треба буде зірвати. Треба, щоб машина не падала. І зразу підняти цілий зад і поставити на дві підставки. Щоб зразу знімати всі рычаги і все це міняти, там, почищати. Тому вирішив зробити підставки. Вони продаються, але буду робити під себе. Ось маю таку смугу. З цієї смуги планую робити платформу під підставку. Буду робити 20 на 20. Ось така в мене смуга 100 на 10 мм. Буду зараз різати по 20 см і зварювати їх докупи, щоб вона була 20 на 20. Після цього вже приступаю до самої підставки. Піддомкрачу автомобіль, знімлю розмір, який мені там буде чудово підходити. І буду рухатись далі. Тому зараз ми готуємо під платформи, а тоді вже все інше. Зараз знімлю фаски, знімлю з двох сторін, так, щоб шов був всередині. Мені треба потужну площадку. Якщо зверху наварити і тоді зрізати, зрівняти, це не варіант. Тому зрізаємо фаску, варимо і площадки готові. Прихватив я в чотирьох місцях і ось тут по бокам. Але зараз ще додатково прихвачу електродом тут і тут, щоб міцніше трималось, бо воно, коли тут починаєш варити, воно може тут десь відійти. Я прихвачую напівавтоматом, флюсовим дротом, це дуже зручно. Не треба нічого стукати, одною рукою притримаєш і прихвачуєш. Так, зараз будемо варити посередині, вглиб рівчика, такий шовчик просто ведемо. А тоді збиваємо шлак і вже тоді заповняємо наші фаски повністю, щоб було рівненько.
Поклав я тут посередині шов. Зараз відрізаю прихватки ці, перевертаю. З другої сторони також кидаю всередину шов, а тоді вже заглажую. Так, ось так у нас вийшло. Рівненько, нічого не повело. Зараз заповняємо цей шов. Також прихватуємо його. Прихватуємо 4 прихватки. Такі добрячі прихватки, бо воно тако буде вигинати його. І все. І тоді заповняємо ці шви і маємо готову пластину. Можна зверху зачистити. Тут краси такої не потрібно. Кутики ми зачистимо, все, потім загладимо і буде гарна платформа для нашої підставки. Ось такий получився у нас шов. Зарівняли ми нашу вибірку. Те, що ми болгаркою вибирали, тепер ми це все наплавили. Але в нас тепер монолітний метал, можна сказати. Так, це нам ще лишиться зачистити все, і платформи будуть готові. Ось які в мене получилися пластини. Ось я їх так заварив. Получилися рівненькими. Головне, щоб було до чого прихватити, щоб воно його не вело, не згортало. Все, маємо дві пластини монолітні. І тепер можна приступати до самої підставки з профільної труби. Основу будемо давати приварену до цього шістерку 60 на 60, а всередині рухому частину будемо давати з 50, 50 на 50. Товщина стінки буде 3 мм і в шістерці, і в п'ятерці. Поїхали далі.
Ось таку роботу проробив. Пластини наші з одинички, профільна труба 60 на 60, товщина стінки 3 мм. Висувна частина наша, труба 50 на 50, також товщина стінки 3 мм. І верхній п'ятачок теж з того самого матеріалу, що і низ. Товщина одиничка. Вирізав таку смужку 10 см на 8 см. Розсверлив я отвори на той рівень, який собі забажав. Тут по 5 см між ними, 4 отвори.
Діаметр отвору 20 мм. Купляв кругляк 20 мм. І тому ще прийдеться трошки розсверлити фрезою ці отвори, зробити, щоб кругляк засувався. Він входить, але дуже туго. Не було в мене сверла 21. Краще було б сверлом 21 пройти для кругляка 20. Але є то, що є. І воно, в принципі, має бути ось так. Засуваємо собі сюди, і воно у нас стоїть. Так, так і так. Кругляк запхали і все, воно впирається. Також тут трубу на кінчику усилив, ще додав пластинки 4 мм. Тобто у нас разом виходить тут точка опори 7 мм. Тут також треба буде фрезою трошки висверлити, вибрати металу, щоб воно нам кругляк падав в це посадочне місце. Тому так. Ще мені лишилося це врізати круглячок і фрезою порозсверлювати наші отвори. І в принципі все. Тоді ми помалюємо і будемо тестувати вже на автомобілі. Все, друзі, завершив. Ось такі получились в мене підставки. Регулювання висоти.
Можна так, найнижчий рівень, другий рівень, третій рівень, четвертий рівень і п'ятий рівень. Максимальна наша висота, якщо брати від землі самої, це в нас 67 см. Потім, якщо треба, то ще можна доробити, думаю, ще один отвір можна зробити, якщо би треба було. Але думаю, якщо підняти на таку висоту зад машини чи перед, буде достатньо, щоб там будь-що робити. Ось так воно виглядає. Тут наша точка опори усилена. Тут у нас десь 4,3 мм, 7 мм. Підставки у нас внизу товщина 1 см. Так само зверху цей п'ятачок так само 1 см 10 мм. Кругляк у мене 20-ка. Ну там чуть-чуть його сполірував, бо в мене сверло було також 20-ка. Трошки сполірував, ну там плюс-мінус 19. Ну це дуже потужно для легкової машини. Низ з профільної труби 60 на 60, товщина стінки 3 мм. І наша рухома частина, профільна труба 50 на 50, також товщина стінки 3 мм. Ось такі підставочки, друзі. Зробив собі дві, вже буду мати і не треба купляти там. Ті куплені, мені здаються, щось вони не дуже надійними. Ці вони мають площадку таку суцільну. Тут вона перевернутися ніяк не може. Тут можна ще було би дати якісь ребра жорсткості, але я думаю, що воно і так дуже потужно, як для легкової автівки. Тому, друзі, ось такі у нас вийшли підставки.
Ось тестуємо нашу підставку. Підставили ми, знайшли місце. Тут треба буде, якщо я буду користуватися цим місцем для цієї підставки, треба буде підігнати цей брусочок. Я його так врізав. Тільки його треба буде тут загладити, щоб він ляг добре. Бо тут лонжерон йде ось так вігнутий на низ. Ось домкрат ми відпустили, стоїть зараз на ось цій підставці. Підставка, звісно, витримує. Потужний метал, потужно зроблено, питань до того нема і вже можна під машину лізти і не боятися. Буду перебирати задній міст. Зробив такі собі дві підставки з одної сторони і з другої. Правда, ще треба буде пошукати добре місце. Але я, в принципі, їх робив під ось це місце. Можливо, ще тут далі поставити, бо тут лонжерон йде ось так і пішов на низ. Там під бампером, в принципі, лонжерони з'єднуються поперечкою, можна ставити під ту поперечку. Так, в принципі, ось так, друзі. Так це все виглядає, так моя виглядає робота. Те, що я робив, ось воно в дії. Маю дві таких. І буду шукати місця для зручності, коли я буду робити, щоб мені було зручно і не мішало. Це вже все в процесі. Дякую всім за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, будемо робити ще багато корисних штук. До зустрічі!